Всім вітання! Сьогодні не буде якогось повчального відео або чогось корисного чи цікавого. Сьогодні буде відео дещо сумне, здебільшого для мене, звичайно, але можливо і для якихось моїх підписників. На жаль, я мушу вас повістити про те, що сторінка моєї клініки, моя сторінка основна, Dr. Shedi, була взламана, і 17,5 тисяч підписників просто пішли прахом. 4 роки моєї роботи, в якої я доклав купу зусиль для просування, для допомоги людям, для допомоги тваринкам, для допомоги ось таким безпритульним котикам, які потребують прихистку та любові і дому. Все це просто пішло в омут, який я не знаю, як пережити, бо для мене цей аккаунт був частиною мого життя. Я кожен день виставляв якісь відео повчальні, я кожен день вчив, я кожен день лікував онлайн, за кордоном дуже багато людей, але зараз не про це. Я б хотів попросити тих, хто знає мене особисто, хто був у мене на прийомах, кому я допоміг, або хто слідкував за моєю сторінкою ще з часів, коли я тільки починав, а це було 4 роки назад, повторюсь. Я хочу вас попросити зробити максимальний репост, розголос, і аби мої прихильники, можна, напевно, так сказати, допомогли мені відновити хоча б якусь мізерну частину тих підписників, повернути і розповісти, що сторінка повернулась для тих людей, які слідкують, для тих, кому було важливо дивитись і пізнавати щось нове кожен день. Можливо, додадуться якісь нові люди, але в цілому я б хотів отримати якусь частинку підтримки за те, що всі ці 4 роки я докладав безмежну кількість зусиль, в чомусь я себе трошки обреміняв, трошки, можливо, я приділяв більше уваги навіть цьому каналу, ніж своїй сім'ї, але завжди знав, для чого це. Бо з кожним роком людей, які за мною слідкували, за моєю клінікою, за нашою роботою, ставало дедалі більше, дедалі більше було тих, хто був вдячний за якесь корисне коротке відео, якісь поради, про які вона не могла дізнатись у своїх лікарів, у своєму місті чи навіть за кордоном.
Тому хто може, у кого є така можливість, у кого є велика кількість підписників, або неможливо, хоча б там 5 підписників, є друзі, сім'ї, знайомі, яким ви можете показати цю сторінку та пропонувати просто підписатись. Я й далі буду намагатись робити все більше корисних відео, підтримувати безпритульних, підтримувати тих, хто не може завітати на прийом і надавати поради дистанційно. І буду старатись, аби більше власників, пет-батьків знали і робили правильні речі по догляду за своїми пухнастиками, щоб така малеча, або навіть і не така, а вже дорослі коти та собаки мали змогу бути здоровими та з досвідченими пет-батьками, які готові робити усе для їх здоров'я.